Відгук на два аромати від Oriflame, дві новинки. Перший аромат — це Elvie Midnight Magic. Це аромат дуже схожий на фіалку Women's Collection від Oriflame, але з додаванням ягід, з додаванням звучання фруктів і солодкавості. Тому кому подобалась фіалка, але не вистачало стійкості і солодкавості, то придивіться до цього аромату. І наступний аромат Divine, новинка наступного каталогу. Divine Dark Velvet – це аромат про чорну троянду, про пачулі. Для мене він звучить східно, тут досить яскраво звучать пачулі, дещо кислувато, я б сказала. Сподобається тим, кому подобається Ember Elixir класичний, я думаю, кому подобаються аромати пачулі і такий більш східний пряний напрямок, тому я думаю, що аромат сподобається, але все ж таки я дуже його раджу спочатку спробувати з пробника.